5 тисяч гривень на рік на оплату комунальних послуг відтепер можуть отримати учасники бойових дій. Головна умова – бути мешканцем Чернівецької громади. В міському бюджеті на це передбачили 20 мільйонів гривень. За потреби суму переглядатимуть.
Пільга 25% – це десь орієнтовно середня пільга, ми перерахували, що це буде 5 тисяч гривень виходить. А 75% вони отримують з державного бюджету і їм виплачує пенсійний фонд. У них була пільга, яку на сьогоднішній день ми замінили на допомогу, яка так само буде відшкодовуватися за кошти міського бюджету, і учасник бойових дій зможе звернутися на протязі року і отримати цю допомогу. Якщо людина знаходиться сьогодні в зоні бойових дій, то може звернутися дружина. Я знаю, що у багатьох є доручення у дружин, тому немає ніяких проблем. Заява має бути, і ми чекаємо. Можна до нас в департамент або звернутися в ЦНАП. Я звертаюся до членів Коровійської і Чорнівки, вони так само мають право отримувати цю пільгу.
Під час лютневого засідання депутати також підтримали виділення чергової допомоги Збройним силам України на суму понад 9 мільйонів гривень. А ще найближчим часом робоча група розгляне можливість збільшення в місті паркомісць для людей з інвалідністю.
Це була потреба військових, і вони наголошують на те, що паркомісць для осіб з інвалідністю не вистачає в нашій громаді, і згідно законодавства і ДБН має бути облаштовано не менше 10%, але може бути і 20%, це вже приймає сесія, депутати, і тому я попросила створити робочу групу, де мають провести аналіз наших місць, врахувати кількість учасників бойових дій з інвалідністю, адже ми бачимо, що від початку повномасштабного вторгнення кількість наших військових, які отримали поранення і отримують інвалідність, є більшою і не вистачає парковочних місць.
Депутати також винесли на приватизацію низку приміщень комунальної власності. Продаватимуть об'єкти, які вже кілька років не здаються в оренду і потребують ремонту.
Колишнє приміщення столярної майстерні ЖРЕПу, вхід з дворику, приміщення в стані звичайно.
Ну, це точно вже нікому не потрібно. Ну, в смислі, комунальним підприємствам. Ставлю.
Ну, виведемо приміщення.
Я пропоную голосувати. Ну, а що робити?
Ну, зауважень не було по цьому клопотанню.
Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Ну хто це візьме в оренду? Візьмете в оренду.
Дане приміщення з 2021 року в переліку вільне.
Між тим внесли зміни й до бюджету. Серед іншого, понад 100 тисяч гривень виділили на відшкодування частини комунальних послуг для громадської організації «Мрія», в приміщенні якої проживають внутрішньо переміщені особи з інвалідністю. Фінансовому управлінню також доручили винайти кошти на встановлення ліфта у дитячій міській поліклініці та передбачити фінансування ремонту вбиралень у сьомому ліцеї.
Будь ласка, винайдіть ці кошти, 1 250 000 гривень на вбиральні. Вже є кошторис, вже можемо, скажімо так, сьомий ліцей, всі вбиральні, вони зробили кошторис на 1 250 000. Винайдіть ці кошти, щоб зробити ці вбиральні, тому що вбиральні там у жахливому стані саме початкові класи, тобто де маленькі діти.
Депутати також підтримали проєкт рішення щодо співфінансування грантового проєкту для дитячої міської лікарні. Він спрямований на покращення нейрохірургічної допомоги у Чернівцях. Проєкт реалізовуватимуть у співпраці з Румунією, загальна вартість якого понад 350 тисяч євро. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.